Повномасштабна агресія Росії триває, проте вже зараз потрібно думати, яке майбутнє чекає на Україну після перемоги. І саме ті, хто освоїли робітничі професії, допоможуть її відбудовувати. У Житомирському центрі професійно-технічної освіти вступна кампанія розпочалася 1 червня.
У нас регіональне замовлення в цьому році становить 300 дітей. Уже на даний момент до нас подали 26 чоловік документи.
Віталій цьогоріч закінчив 9 клас. Хлопець розповів, в майбутньому планує отримати вищу освіту, а поки обрав для себе професію тракториста-машиніста.
Мене з дитинства тягнуло до техніки, завжди було цікаво і подобалося її крутити. Ще й вдома маю маленький тракторець, то й вирішив, що треба далі це розвивати.
Для того, щоб вступити до закладу, потрібно лише написати заяву та мати з собою атестат 9 чи 11 класу. А вже з 15 серпня майбутніх фахівців чекають на співбесіду.
Як правило, це психологічне питання, ну, психологічного характеру, чому ти обрав цю професію, плюс предмет, який стосується тієї чи іншої професії, і все.
Цьогоріч до переліку спеціальностей додалася ще одна – озеленювач-квітникар, а професії, що користуються попитом, залишаються незмінними.
Слюсар колісних транспортних засобів, машиніст-тракторист, будівельний напрямок.
Першокурсник Артур здобуває професію монтажника санітарно-технічних систем і устаткування та паралельно працює. Навчання допомагає хлопцю і під час роботи.
Подобається професія. Ну, по заробітній платі і по ділі, що, ну, як воно робиться. Знаю, як правильно можна встановити трубу, щоб куди правильно під'єднується.
Житомирський центр професійно-технічної освіти щороку намагається покращувати матеріально-технічну базу. Для цього співпрацює з різними іноземними компаніями. Також у наступному році адміністрація закладу планує відкрити для студентів нову можливість – стажування за кордоном. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.